Пане Роман, найперше вітаємо вас з історичною перемогою. Такого ще не було в історії коломийського футзалу саме. Скажіть, будь ласка, чи очікували ви на такий результат саме сьогодні?
Ну так, ми прагнули до нього. Ми хотіли, щоб цей результат для нас такий, який закінчився, щоб він був для нас. Ми тренувалися, старалися розібрати максимальну гру суперника, яка перша була. І ми хочемо доказувати гарний футбол Коломиї.
От представник команди «Комфорт Сервіс» сказав про те, що мало було інформації саме про вашу команду. Чи можете ви це ж сказати про команду суперника? Чи все-таки були десь джерела, де ви бачили матчі цієї команди, чи вивчали її дуже і дуже детально?
Ну, детально не можу сказати, що дуже вивчали, бо ми бачили лише їхню одну гру, ігру, якою безпосередньо провела перший тур. Але знали, що там дуже досвідчений тренер, який відіграв дуже велику кількість матчів на професійному рівні, тому ми дуже підготовку вели плідно.
Наступний поєдинок для вашої команди виїзний. Чи знаєте ви щось про вже вашого майбутнього суперника і як готуєтесь до цього матчу?
Ну, про нього теж бачили дві гри, які він провів у цьому чемпіонаті. Команда, можна сказати, така з великого футболу, яка ще не повністю адаптувалася до футзалу. Але виїзд у нас буде дуже важкий, тому що у нас теж великий футбол, і ми не знаємо, чи зможемо в повній кількості гравців доїхати на той матч, бо проводиться якраз чемпіонат області, і перенос області у нас не виходить. У нас велика кількість гравців може не прибути на ту гру. І це для нас може бути великою проблемою.